Сьогодні я знову на своєму улюбленому озері, яке знаходиться біля наших дач. Зима в самому розгарі, кінець лютого, але ще холодно і невідомо навіть, коли прийде до нас весна тепер. Хоч було дуже тепло в січні і думали, що зима взагалі ніколи не прийде. Озеро так замерзло, тут такий лід, прям сантиметрів до п'яти, мабуть. І нас тут зробили ополонку, і люди приїжджають із міста. Замерзша. Щоб тут покупатися. Тобто в нас є ті, хто любить взимку закалятися. Тут прям такий дуже-дуже гарний лід. Ну, але його, в принципі, можна розбити. Сьогодні по озеру можна просто пройтися пішки і не боятися. Прям так аж непривично, що я можу так далеко зайти на озеро. Ось видно, наскільки вода промерзла, і промерзла доволі таки достатньо. Вон так глибоко-глибоко, лід дуже-дуже хороший. Але я вам скажу, трещить. І тому туди я не піду, тому що трещить під ногами. І не хотілося б провалитися серед зими під воду. Я не знаю, там зробили он цілий каток. І там катаються на коньках. Прям каток не один. Там вдалечині он іще один є.
Тому що, в принципі, озеро у нас тут не мілке. І глибина, можливо, там і метрів до десяти. Тому не хотілося провалитися. Але я не знаю, як тут люди приїжджають, катаються, не бояться. Прямо видно, як ходили на коньках, прям полоси. Ні, ну можливо, тут і можна стати ще. Але тріщини по воді є. Вірніше, по льоду. Тобто вода вже починає подтавати. І так прям з однієї сторони я зайшла на лід, а з іншої страшновато. Не хотілося б, звичайно, тут провалитися. Тому що там я стала спереді і лід почав піді мною тріщати. Ну, так у нас сьогодні тут на озері. Можливо, коли було трошечки холодніше, пару днів назад, а тут була навіть вночі до мінус двадцяти, то можна було спокійно ходити по озеру, перейти на ту сторону і себе відчувати дуже так вільно. Ну а сьогодні вже плюсова температура в нас на вулиці, хоча ще так морозно. І тому я думаю, що лід уже не такий і кріпкий. Але все рівно гарно, незвично. Я не пам'ятаю, коли я останній раз могла зайти отак от і пройтися по озеру. <laughs> Прям поверх озера. Це було дуже-дуже давно. Можливо, років і сім назад, коли ми просто тут так от ходили і гуляли. Ой, а зараз я ось тут стою і підо мною йде тріскот. Тобто краще звідси піти, звичайно.
Така краса. У мене дуже багато відео вже зібралося на тему нашого озера. Це озеро, яке знаходиться в селі Мікшанівка, і воно виникло із річки Вертеч. Якщо вам цікаво побачити його в різні стани, коли воно було і розставше, і підтанувши, і зараз, коли замерзше, то ви можете перейти на мій канал і це все побачити. Канал називається «Відпочиваю, працюю, творю». Мене звати Людмила. У мене там ще дуже-дуже багато цікавих відео і по нашій природі, і по дачі, і по рослинкам, по те, як за ними доглядати. Дуже цікаві лайфхаки є і по посадці, і по догляду. Також у нас є на дачі курник. Ми там вирощуємо курочок-несушок. І там я теж викладаю дуже багато цікавого і корисного. Дякую всім, що були зі мною, були зі мною на озері, побачили цю красу, побачили зиму, в принципі, натуральну зиму. Дякую, до побачення.